Так, всім доброго раночку. Вийшли, ось вивели Боречку на прогулянку. У лісі туман. От, значить, нам сьогодні завдання вигулять Борьку, само собою, але нам треба назбирати для наших ахатин гілочок з лишайником, потім опаду дубового листя і мох. Так, ось прийшли в дубову рощу. Ну, зараз будемо збирати опад дубового листя. Мох знайшли. Можна отакий брати ягель, а можна ще і зелений, який ковричком росте. А ось іще скільки. О, зараз все пообриваю. Ось це на... А що це за дерева? А, це на дубах, да? Ось трішки вже взяла, зараз ще назбираю. Так вон іде.
Це самий смілий.
Банда французів іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну, вони сім. А ні, вони не йдуть сюди до нас. Я думала, зараз до Борьки підійдуть. Ну, цей такий самий, самий смілий він.
Любознательний.
Борька на присядки.
<laughs> Глянь.
Борька крадеться, крадеться. А той, а малий, ухо одне стало, все. Все. Біжить. Хочеться й колеться. Все, ну він не це. І хочеться, і колеться, бідняга.
Пошли.
Все, Боря, пошли, все, Ляля пішла. Все, пошли, Зиночка. Трішки такого ось моху зараз візьмемо. О, тут його ось трішки є. Ось сюди в кульочок ось. Хто це прийшов? Хто це прийшов? Да там мох. Блядь, Боря, ну.
Ось і палочка. Така, як нам потрібно, бачите? Теж із мохом, із цвіллю. Ось. Трошки такого моху візьмемо зараз. Це чиє це дитя бігає? Ось який гарний ковричок. Ось тут він мох такий не маленький. Отут я зараз нащипаю його. От. Бачите, тут от який він гарний. Оце все низ прибирається і чиститься, ніяких палочок, щоб не було. І оце отут, оцей мох потрібно брати. Пташка там. Що це ти, Боря, робиш? Що це таке? Що це таке? Біжи, гуляй, гуляй. Там мох. Мох і листочки. Іди сюди. Іди, дам вкусняшку. Сідай. <laughs> Все.
Насипало мені.
А тут ось ліс горів. Ось дійшли до участка. Дуже великий участок вигорів. Я не знаю, чи на відео видно, чи ні зараз. Ось шишок багато. Ну, все тут хвоя, шишки погорівши, дерева. Тут великий участок вигорів був. Ось дерева погорілі. Дуже, дуже великий участок вигорів. Борька невесту вже знайшов собі.
Людей стільки в лісі із собачками. Ну що, йдемо додому. Борьку вигуляли, все, що потрібно, назбирали. Когось з'їли, он хребет чийсь на дереві. Прикиньте. Вообще.